Вітаємо осяяне мережевим світлом та забезпечено працюючими електроприладами нація незламних українців. Деякий час тому стало реально проблемою просто посидіти в інтернеті, а тим паче записувати якісь новини та відслідковувати події у тому історичному проміжку часу, в якому ми з вами живемо. Отже, і нам довелось за доволі обмежений час вкладати свої можливості виключно в ті сфери, які дозволяють заробляти гроші на повсякденні потреби. Коротше, за ті пару годин, що нам давала електромережа, ми намагалися переробити купу роботи та зробити хоч трохи наперед, бо попереду ще було п'ять або сім годин без світла. Але зараз завдяки нашим працівникам енергетичного сектору України стало трохи легше, тож можна приділити час і на огляд тих подій, що відбуваються в нашій з вами реальності. Отже, найгарячіша на теперішній час новина, звичайно, це та, де наші славетні Збройні Сили України напихують по саме ай-яй-яй російським непорозумінням у вигляді типу армії Московії. Стислий огляд того, що маємо, це саме те, заради чого й робимо висновки. У нас на каналі нема крутезних експертів з будь-якого приводу, нема усіляких інсайдів з О П, чи з армії, чи з міністерства, та й взагалі неузгоджена лінія контакту з Білим домом. А взагалі було б непогано. Отже, маємо. Зе Ес У невеличким составом перейшли кордон з Російською Федерацією з невідомою метою, і поки різноманітні московські експерти почали писати, що там зайшла українська Д Р Г, наші хлопці, що було веселіше, позвали кума, свата, брата та сусіднього хлопця, який завжди був за будь-який кіпіш, який створить московитам будь-які проблеми. Звісно, хлопці ні в якому разі не попереджали своїх дружин у вигляді суспільства та іноземних партнерів, а просто тихенечко вирішили поїхати порибалити у сусідню державу. Тож, окрім наляканих російсько-щелепних аборигенів та так званих воєнних московицьких блохерів, не приділили суттєвої уваги цьому клубу українських рибалок. Їхня увага була розпорошена тогорічними наступами ер де ка та Легіону Свободи Росії. Тим паче вони там свято вірили в свою лінію оборони, в яку вони вбухали чи то дванадцять, чи то п'ятнадцять мільярдів своїх дерев'яних. Отже, впевнені були, що це була чергова провокація малочисленної групи Д Р Г на пару днів, два магазини пострілів, пару світлин з прикордонного села і все. Про що одразу ж повідомило Міністерство нападу Російської Федерації з обіцянкою зупинити просування ворожих сил. Але вже наступного дня, коли зійшло сонечко, місцеві аборигени та прикордонні спецобісранці ер еф трохи ошаленіли від кількості бажаючих українських рибалок, прибувших зі своїм знаряддям в точці збору. Поки очікували тих, хто ще має підтягнутися, вирішили прокататися до місцевих магазинів, подивитись, що там є, з папірос та й водички купити в дорогу.
З боку місцевих військових були спроби перешкодити нашим військовим чудово провести цей вікенд намаганням пограти мускулами та показували всяку російську техніку, як та, що їздила, та, що літала. Але наші рибалки не зацінили такого ставлення і вирішили, що московицька техніка сама краща та, яка палає, на чому і спалили все, що було в межах досяжності. Дехто з російських військових зацінив такий погляд та вирішив попроситись на риболовлю з усією українською компанією. Наші хлопці пообіцяли взяти з собою наступного разу, а поки відправили в спеціальні місця для відпочинку, де їх помиють, побриють та приведуть в людську подобу. Поки вирішували, що робити з російськими беззбройними військовими, підтягнули ще декілька друзів, з якими святкували минулорічну Пасху, і повстала чергова проблема. В одному місці стало забагато рибалок, тож треба трохи розійтись у різні боки, аби на всіх вистачило риби та місця, де можна покласти свою вудку та спінінга, і одразу, не чекаючи, вирішили шукати собі місця для риболовлі. Тим часом московицькі воєнні блогери та громадяни Р Ф почали битися в істериці, що це їхнє болото і тут, окрім них самих, нікому не можна риболовити.
Дают. Врут по телевизору. Врут, врут, врут и врут. Твари врут. Все хуже. Путин, помоги, пожалуйста. Помоги, пожалуйста. Да.
Кремль висловив стурбованість і пообіцяв видати холопам по сто доларів, щоб купили собі носки з труселями і не скавчали.
Будем считать, что решение о единовременной выплате по десять тысяч рублей гражданам, которые в этом нуждаются, принято, и необходимые ресурсы будут направлены.
А от Міністерство нападу Російської Федерації після того, як потерло у себе оголошення про Д Р Г, написало, що заради такої кількості бажаючих провести чудово вихідні на їх території, вирішило взагалі оголосити К Т О, контртерористична операція, в трьох областях – Курській, Брянській та Белгородській, та Білгородській, або хай з ними. Та пообіцяли пригнати багато різної техніки та м'яса, знятих, мабуть, з лінії фронту в Україні. Як далі будуть розвиватися події, поки невідомо, адже жодних цілей заявлено не було, але в будь-якому разі це чудові вихідні для українців та принизливі для московицької орди. В будь-якому разі питання виходу на кордони дев'яносто першого року тепер не тільки хвилює українців, а вже й московицького царя. То може буде такий собі пунктик, на якому зійдемось? Хто зна. Гарного всім спокійного дня, віримо в Збройні Сили України. Допомагаємо та не забуваємо підтримувати наших хлопців. Дякуємо за увагу.